Коли мова заходить про найбільші ворожнечі в історії реслінгу, багато фанатів несправедливо забувають протистояння між Еджем і Джоном Сіною. Можливо, причина в тому, що їхній feud не тривав так довго, як деякі інші. Але попри це, їхнє протистояння стало одним з найнапруженіших та найяскравіших в історії WWE. У кожному поєдинку та сегменті вони виводили один одного на новий рівень. З кожною новою зустріччю на рингу вони ще глибше занурювались у свої образи, роблячи кожен момент незабутнім для фанатів. Ця історія не просто про боротьбу двох суперзірок, а про те, як два таланти свого покоління загартовували один одного. Тож сядьте зручно, адже ми зануримось в епічне протистояння Джона Сіни та Еджа, яке запалювало арени й серця мільйонів фанатів по всьому світу. Наша історія розпочинається на початку 2000-х, в період, коли Джон активно формувався як суперзірка, а Едж уже встиг зарекомендувати себе перед публікою WWE. На цьому етапі кар'єри обох чоловіків вони потребували один одного, щоб сформуватися. Вони обидва мали потенціал стати суперзірками, реслери зі схожим мисленням і менталітетом, але вони досягали бажаного своїм шляхом. Вперше ці двоє перетнулися ще у далекому 2002 році, коли Джон Сіна дебютував у WWE. Молода зірка швидко увірвалася на екрани і відразу зарядилася енергією. Це допомогло на початку, але ненадовго, і незабаром на світ з'явився доктор Таганамікс. Хоча, можливо, і це й була химерна версія того, ким Сіна був, але все ж таки вона базувалася на його справжній особистості. За рік персонаж Сіни продовжував еволюціонувати від кумедного хлопця до більш серйозного і зрозумілого героя. Чоловік, який робив усе правильно. Hustle, loyalty, respect – це три чесноти, з якими важко не погодитись. Отже, на той момент Джон уже був упевнений у собі, і можна було сказати, що він знайшов свій шлях, на відміну від Еджа, якого кидало то в одну сторону, то в іншу. Едж став розчарованим, злим, параноїдальним і одержимим. Єдине, що мало значення для нього, це світове чемпіонство. 2005 рік, Лос-Анджелес, Каліфорнія. Зоряний час для двох майбутніх членів залу слави. WrestleMania 21 стала визначною подією в історії WWE, адже саме тоді відбулася справжня зміна гвардії. Хоча цей процес розпочався раніше, але саме на WrestleMania він остаточно закріпився. Тієї ночі Джон Сіна здобув своє перше чемпіонство WWE, а разом із ним і світовий титул на найвеличнішій сцені реслінгу. Паралельно з успіхом Сіни на тій самій WrestleMania відбулася ще важлива подія – перший в історії матч за кейс гривня в банці, який виграв Едж, отримавши шанс стати світовим чемпіоном світу у будь-який момент. Варто зазначити, що на 2005 рік Едж уже був багаторазовим командним чемпіоном, перемагав у турнірі Король Рингу І не раз ставав інтерконтинентальним чемпіоном, проте завжди залишався далеко від світового титулу. Здобуття кейсу дало йому та його персонажу зовсім нову мотивацію. Коли Едж почав з'являтися з Літою та Кейсом, він став небезпечною людиною. Їхня пара, стираючи межі між реальністю та сюжетом, породила нового Еджа, так звану заборонену суперзірку. Едж так довго ходив із Кейсом, що в певний момент став схожим на хлопчика, який кричав "Вовк". Фанати почали думати, що, можливо, з цього нічого не вийде, і його контракт просто втратить свій термін придатності. Заборонена суперзірка змушував вас чекати і чекати і чекати. І ось платне шоу "Новорічна революція", 2006 рік. Джон Сіна захищає своє чемпіонство WWE всередині брутальної клітки знищення. На момент проведення шоу Едж вже володів кейсом гривня в банці 280 днів. Його час спливав, але він був занадто розумним, щоб реалізувати свою можливість напряму в офіційному заздалегідь призначеному поєдинку. Тож Едж чекав моменту, коли чемпіон буде максимально вразливим. І ось матч "Клітка знищення", Новорічна революція 2006 року була саме такою можливістю, тому що після цього матчу всі були максимально виснажені. І на арені з'являється містер Макмехон і оголошує: "Ніхто нікуди не йде! Ця ніч ще не закінчилася! Підніміть клітку!" Джон Сіна виснажений, закривавлений, побитий і понівечений, але тріумфуючи, сидить на рингу після важкого поєдинку. І в цей момент лунає музична тема Еджа, і починається їхня епічна ворожнеча.
You think you know me.
Цей cash-in та виграш світового чемпіонства став каталізатором нового етапу кар'єри Еджа. Саме тоді він остаточно вирішив стати топ-зіркою. Він не збирався дозволити нікому заперечувати його рішення. Це був момент самоствердження. На епізоді Raw від 9 січня 2006 року Джон Сіна вийшов із промо, головною ідеєю якого було одне – отримати матч-реванш. Однак новий чемпіон не з'явився. Натомість Літа, тримаючи чемпіонство WWE, вийшла повідомити, що їхній матч-реванш відбудеться не раніше королівської битви. Того ж вечора відбувся, мабуть, один з найпікантніших і найбільш обговорюваних сегментів в історії WWE. В мейн-івенті останнього епізоду Raw перед платним шоу відбувся командний бій за участю Джона Сіни та Ріка Флера проти Еджа та Кріса Мастерса. Сіна і Флер здобули перемогу, а Едж показав найважливіше для Сіни – він його боїться і бачить у ньому загрозу. Отже, 29 січня 2006 року, Королівська битва. Важливо зазначити одну деталь. У 2006-му Едж продемонстрував, що хороший і незабутній титульний reign не обов'язково має бути тривалим. Тож Едж втратив чемпіонство WWE всього через 3 тижні після успішного cash-in у. Але за цей короткий 21-денний період він встиг зробити вагомий вплив. Одним із найсуперечливіших моментів стало секс-святкування в прямому ефірі, що принесло Raw неймовірні рейтинги.
Крім того, він захищав титул у видовищному TLC матчі проти Ріка Флера. І хоч фанати отримали дещо гіркий післясмак від поразки Еджа, всі чудово розуміли, що ніхто не заслуговував на місце в головній події WrestleMania більше, ніж Едж, за одним винятком – Джон Сіна! І це рішення було виправдане. Після повернення титулу WWE на королівській битві Джон Сіна почав програму з Triple H, що включала поєдинок між ними на WrestleMania 22. У головній події Сіна переміг The Game, а тим часом Едж здобув перемогу в матчі проти Міка Фолі, в матчі, що вкрав це шоу, і знову довів, що місце Еджа в головній події. Згодом на Raw всі троє включилися в програму навколо головного титулу, кульмінацією якої стало шоу Backlash, де Джон Сіна поставив свій титул на кін у матчі проти Тріпл Ейджа і Еджа. Зрештою, Джон Сіна, звісно ж, переміг, але тріумф тієї ночі здобув Тріпл Ейч, який вирубив усіх своєю кувалдою. На цьому етапі кар'єри Джон і Едж пішли дещо різними шляхами, але довго так тривати не могло.
Перш ніж ми поїдемо далі, хочу подякувати всім спонсорам, що підтримують наш проект. І це не тільки коментарі і лайки, але й гривня, завдяки чому ми можемо випускати ці відео і взагалі продовжувати займатися цим проектом. Але наша особлива подяка – це нашим друзям Луксів і мамі проекту. Ігор Шалімов, Русавський, Містер Балор, Слава Жук, Даня Ряженка, Іван Камблек, Адемо, Іван Силверадо, Денчик, Шинобі, Арчі, Ромбі РС, Віталік, Максим Романенко, Юрію Мочульському, Олексію Білозьорову, Аноніму. Також вдячність мамі нашого проекту – це містер Блек Мітчелл, Юрій і Назар Садовський. І окрема вдячність Артему Овечкіну і Олегу Шуп'яному. Чуваки, ви топчики, дякую, що ви є з нами і дивитесь нас далі. Ваша підтримка, правда, дуже важлива для нас. А якщо ви також є же спонсором і хотіли би піднятися до рівня вище, підвищуйте свій рівень спонсора на будь-якій платформі, будь то Монобаза, Patreon, YouTube, ми завжди раді вас бачити. А хто дивиться цей відос пізніше і у вас є бажання отримувати і записи шоу, і підтримувати нас своєю гривнею, то можете оформити спонсорську підписку просто зараз.
ECW, відома філадельфійська реслінг-компанія, була відроджена у WWE. Фанати ECW захоплені хардкорним реслінгом і сильно ненавиділи Джона Сіну. Вони настільки його ненавиділи, що це було яскраво продемонстровано на платному шоу ECW One Night Stand 2006 року. Детальніше про це шоу ми розповідали в нашому попередньому відео, посилання можете знайти в опису до цього ролика. Отже, у Джона Сіни відбувся матч проти Роба Ван Дамма, абсолютного улюбленця фанатів ECW. Під час цього поєдинку в кінцівці з-під рингу з'явився невідомий у мотошоломі І раптом після кількох місяців, коли ці хлопці не перетиналися, Едж з'являється з нівідкіля, провівши гарпун Джону Сіні. Роб Ван Дам переміг, але ми, як фанати реслінгу, усвідомлювали зовсім інше. Ми повертаємось до протистояння Джона Сіни та Еджа. На наступному епізоді Raw від 12 червня відбувся поєдинок між ними за право стати першим претендентом на чемпіонство RVD. Визначити переможця чесним шляхом, звісно ж, не вдалося, оскільки у бій втрутилась Літа. Крім того, у рингсайді з'явилися представники ECW, з якими Джон легко розібрався, але втратив з поля зору Еджа. У цей час WWE активно відроджувала ECW під знаменами третього бренду. Тож на епізоді цього шоу від 13 червня Едж з'явився, щоб познайомитись ближче зі своїм майбутнім суперником Робом Ван Дамом. Під час цього сегменту Едж завдав підступного удара чемпіону та вирішив покинути арену через глядацький зал, але там на нього чекав Джон Сіна, який не забув старих образ. Наступні тижні це тріо намагалися насолити один одному, втручаючись у поєдинки або атакуючи зі спини. Але так тривати не могло вічно, і вже на епізоді Raw від 3 липня відбувся матч потрійної загрози за чемпіонство WWE між RVD, Джоном Сіном і Еджем. На той момент заборонена суперзірка дійсно став цікавою особистістю, він додавав щось нове і захопливе в кожний свій сегмент. Едж був готовий стати головною зіркою WWE. Молодий, розумний і здібний. Саме тому в поєдинку потрійної загрози неочікувано для всіх він вирвав перемогу і вдруге став чемпіоном WWE. Едж тепер обличчя компанії. Джон Сіна почав переслідувати мерзотника Еджа в гонитві за світовим чемпіонством. Едж, безумовно, був чудовим хілом. Дуже мало рестлерів хочуть бути справжніми хілами, а ще менше насправді можуть ними бути. Але в Адамі є майстерність у виконанні цієї ролі. Отже, RVD остаточно відійшов від титульної гонки, і ми зосередились на головному протистоянні. У ньому можна було спостерігати певну агресію Джона, який став одержимий помстою Еджу. Це було помітно у сегменті Raw від 10 липня, коли Сіна вдерся до готельного номеру Еджа та Літи і влаштував бійку. Їхнє протистояння продовжувало набирати оберти, і Едж не забув підступні атаки Джона і продовжував виношувати план помсти. Ця помста відбулася на епізоді Raw 14 серпня, коли він з Літою завітали в батьківський дім Сіни у Вест Ньюбері, провели рум-тур і відвісили ляпаса батькові Сіни. Це все призвело до матчу на платному шоу SummerSlam 2006. Можливо, технічна складова поєдинку не була на висоті, але сторітелінг, розвиток персонажів і реакція публіки демонстрували глибоку залученість в їхнє протистояння.
Бій проходив у рідному штаті Сіни, у штаті Массачусетс, і цей бій був кращий, ніж їхня перша зустріч на королівській битві. Але все це залишалося далеким від їхнього дійсно найкращого поєдинку. Особливою умовою цього матчу було те, що у разі дискваліфікації Еджа його позбавлять титулу. Літа намагалася підсовувати зброю Еджу, коли ситуація загострювалась, але Едж нагадував їй, що не може скористатися цим. Але врешті-решт він нокаутував Сіну кастетом за спиною рефері. Едж все ж таки знайшов спосіб залишитися чемпіоном WWE після SummerSlam. На наступному епізоді Raw від 21 серпня ми стали свідками знайомої ситуації. Едж хотів остаточно покінчити зі спадщиною Джона Сіни. Він вирішив провернути маневр Скелі та Остіна, скинувши чемпіонський титул у річку, що і зробила Літа, після чого Едж ефектно представив свою версію чемпіонського поясу. Заборонена суперзірка систематично, повільно, але методично продовжував знищувати спадщину Джона. Лідеру Сінації це не сподобалося, і він напав на Еджа. Їхня бійка перемістилася до тієї ж річки, куди раніше скинули чемпіонство. Ось такі сегменти безумовно нашарували їхнє протистояння, додаючи все цікавіші моменти. Наступного тижня Джон зробив Еджу пропозицію, від якої той не зміг відмовитись. Ще один бій за титул чемпіонства WWE. У разі програшу Джона він підписує контракт зі Смекдауном і більше не потрапляє на очі Еджу. Заборонена суперзірка погодилась, але на своїх умовах. Це буде на платному шоу Unforgiven у його рідному місті, перед його публікою, в поєдинку, в якому він ніколи не програвав. Столи, драбини та стільці. На Unforgiven 2006 вони влаштували, можливо, найкращий матч у своєму протистоянні. Божевільні споти, неймовірна реакція публіки, емоції – все це захоплювало дух. Домашні фанати бажали бачити перемогу свого улюбленця, і всі фактори грали на його користь. Рідна арена, улюблений тип поєдинку та страх Джона Сіни перед висотою. Всі знаки вказували на те, що Сіна програє, але він знайшов у собі сили і провів неймовірний FU з вершини драбини. Це був момент, який залишився в історії, а Джон вперше за довгий час зміг поквитатися з Еджем. Хоча їхня спільна програма фактично закінчилася на Unforgiven, Джон Сіна та Едж зустрічалися ще кілька разів, поки Едж не перейшов на SmackDown. Пізніше Едж повернеться на червоний бренд, створивши команду Rated RKO з Ренді Ортоном, з якою виграв командне золото. Тим часом Джон Сіна сформує короткочасний дует з Шоном Майклзом. Протягом цього часу четвірка активно ворогувала, що призвело до матчу фатальної четвірки на Backlash 2007 за участю Джона Сіни, Шона Майклза, Еджа та Ренді Ортона за чемпіонство WWE.
До речі, це шоу Backlash 2007 можна подивитися у нашій озвучці з українськими коментарями в нашому Бандерштаті. Скануй QR-код та підписуйся до нас в Бандерштат. Цей бій був дійсно крутий. Натовп насолоджувався кожною секундою цього хаотичного напруженого поєдинку. Всі четверо могли отримати золото тієї ночі, але перемогу здобув Джон Сіна. Неймовірний бій, який варто переглянути. На шоу No Way Out 2009 року перед матчем за чемпіонство світу у важкій вазі у клітці знищення Едж напав на Кофі Кінгстона зі спини, тим самим зайняв його місце у матчі і переміг в ньому, ставши новим чемпіоном у важкій вазі. Всі очікували бій між Джоном Сіною та Еджем на WrestleMania 25, але на епізоді Raw від 2 березня генеральний менеджер Вікі Гереро анонсувала підписання контракту на бій між Біг Шоу та Еджем на WrestleMania. Джон Сіна завадив підписанню, прошепотівши щось на вухо Вікі, що спонукало її скасувати угоду. Так зародився новий тристоронній матч на WrestleMania, перемогу в якому здобув Джон Сіна. Едж не втрачав надії повернути собі титул чемпіона світу у важкій вазі. Після отримання підтримки від Вікі Герреро анонсується бій між Джоном Сіною та Еджем на Backlash за правилами "останній на ногах". Лідер Сінації та заборонена суперзірка змогли показати дуже непоганий бій. Так, це не те, що ми бачили у 2006-му, адже Біг Шоу також вплинув на їхнє протистояння, втрутившись у поєдинок і провівши chokeslam в прожектор, після якого Джон Сіна не зміг підвестися. І, до речі, це шоу ви також можете подивитися у нас в Бандерштаті. І по суті, ось це було і завершенням протистояння між Еджем та Джоном Сіною. Свій останній бій ці двоє проведуть 27 вересня 2010 року на щотижневнику Raw, де перемогу здобуде Джон Сіна. Протистояння цих двох хлопців точно заслуговує на місце у нашій пам'яті. Джон Сіна ніколи би не досяг таких висот, яких він досяг у WWE без суперництва з Еджем та Літою. Воно закріпило за Джоном звання головної зірки WWE. Те саме можна сказати і про Еджа, який нарешті зміг утвердитися у компанії. І я не думаю, що вони змогли б досягти того, що вони досягли, без один одного. І це тільки говорить про те, що ці хлопці дійсно найкращі суперники. А насправді у всій цій ситуації і ситуації з останнім туром Джона Сіни у 2025-му хотілося би побачити ще одне протистояння між ними, але це вже зовсім інша історія. Джон Сіна проти Еджа. Історія протистоянь від WWE Looks.